Говорячи про любов, вони уникають давати речам та почуттям імена.
Говорячи про любов, вони уникають давати речам та почуттям імена.
В дитинстві всі кавуни були такі великі, розповідає вона. Всі пси були добрі і ситі, всі літаки не страшні.
Не бійся, говорить він, ти нікого не втратиш у цій війні.
Коли мені зле, каже вона, я стаю на мокру траву босоніж.
У мене тепер завжди з собою дрібка солі, півхлібини та ніж.
Я часто дивлюся донизу, ніби вишукую якісь незрозумілі сліди.
Але я з тобою, говорить він, і так буде завжди.
Місто надвечір, жаліється, приносить особливо непроглядну якусь пітьму. Я в порядку, мені б тільки знати, коли тебе обійму. Стільки навколо страхіть, а це ще ж розповідає не кожен.
Він говорить не з нами. З нами такого просто бути не може.
І так вона говорить, і мовчання між її словами, як спалахи багряних заграв.
І він говорить також, старанно згадуючи її рухи, її волосся, лице.
Їй би дуже хотілося вірити в усе те, що він їй сказав.
Але він, здається, навіть сам не вірить у це.
Я вже мільйон, я мільярд, я сотні тисяч вбитих суддів і закатованих мирян, яких посмертно не забудуть. Я вже Дніпро, я вже Десна, течу по жилах українців, я наче талая вода, прокляття я для всіх ординців. Вони мене не перейдуть, їм не здолати Україну, вони поховані вже тут. Нема хрестів, немає ліку. Я наче сотня вбитих тіл, в мені весь біль і смута роду. Я не забуду тих людей, які вмирали за свободу. Вони вмирали за народ, який надалі буде жити в віках, він вічність на віки, і нам його не пережити. Мене не стане, будуть діти, а потім їхні будуть жить. Рід не прерветься України, нікому вже це не змінить. Ти так горда, моя країна, тебе нікому не здолати. Для мене ти одна єдина, ти справжня Україна мати.
Жила собі, нікого не чіпала. Я розвивалась, мріяла, могла, сумлінно вчилась, вільно працювала, любити вміла, чесною була.
Думи, думи мої, думи, лихо мені з вами. Чом вас вітер не розвіяв? Думи, думи мої, думи, Лихо мені дзвони.
Така тендітна — це на перший погляд, беззахисна, маленька і одна. Так думав той сусід, що поряд, який хотів мене усю й до дна. Він мав подобу хижу і велику звірячу хтивість у своїх очах, без совісті, без честі і без лику. Огидний був, на всіх наводив страх. Приходив часто, бив себе у груди, показував кулак і свій язик. Людською мовою казала: «Я не буду». Та до відмов він, бачите, не звик. Не звик і не пішов. А 8 років лупив криваво в вікна. Ми ж сім'я. Вночі підступно вдерся з усіх боків, кричав: «І єслі не моя, то і нічия». Він думав, я злякаюся і заплачу. Він думав, я пощади попрошу. Е, ні, в мені козацька кров гаряча. У мене зуби є, і я вкушу. І так, мені болить, болить нестерпно, та я востаннє цей раз потерплю, щоб остаточно, назавжди роздерти кривавого сусіда без жалю. Я влучу точно, адже б'ю прицільно, мене так Богом доля нарекла. Я Україна, незалежна, вільна, я ще сильніша, ніж колись була.